Чи я перебільшую після того, як мій 55-річний вчитель зізнався мені, 18-річній, в коханні? Оригінальний пост 1 березня 2025 року. Це досі здається нереальним, але почнемо. З 15 років я брала приватні уроки гри на басу. Я не багата, але іншого вибору не було, лол. Оскільки я граю вже давно, я почала справді захоплюватися своїм вчителем. Назвемо його Марк. Він неймовірний басист і має великий досвід. Через рік після початку мене поєднали з дівчиною мого віку і рівня, щоб ми могли вдвох брати довші уроки дешевше. Тож усі наші заняття відбувалися втрьох. Я дуже старалася, тому завжди отримувала найвищі оцінки серед інших його учнів.